Була на базарі, скупилася. Купила сало. Дуже захотілося мені сала хорошого домашнього. Взяла таке гарне сальце, гарно прошмалене, так пахне гарно, м'ягеньке таке. Взяла 2 кілограми, зараз я його посолила трошки, буду фасувати в морозилку. Два кусочки натерла сухою аджикою, теж покладу в морозильну камеру. І купила обрізки. Обрізки взяла такі 3 кілограма по 10 гривень, дурничка. Зараз перекручу на м'ясорубку і перетоплю все в казані. А сало таке брала по 100 гривень кілограм. Так що вже запаси трошки на зиму будуть. Ось так топиться вже. Я перекрутила на м'ясорубку в казан великий. І хай собі помаленьку топиться. Ось так гарно вижарилися вже шкварочки. Я в кінці кинула ще цибульку, щоб вона підсмажилася для аромату. Я її потім вийму. Шкварочки окремо, а перетоплений жир окремо. І буде все до... Ну, зараз гарячий, трошки простине, я тоді в баночки поналиваю. Ось такий чистенький, гарненький получився жир. Легенько наливаю в баночку. Він вже простиг, вже можна і наливати. Прямо в баночку. Ось так повнесеньку баночку наливаю і закручу кришкою. І ключ. Все, закрутила. Такі сухенькі, гарненько вижарені шкварочки получилися. Я їх у баночку тісненько так спресую. От. І це ж можна. Я люблю даже на хліб їх намастити і їсти. А можна щось там до картопельки помастити, вареничок якийсь. І буде смачно. Ось, зараз я їх всі гарненько в баночку складу. З часничком, з цибулькою. Яка ж це ж смакота. Так.
Так, трошки із жирком, щоб воно застигло гарно, щоб маске було. Ось так. І повна баночка. Все. І кришечку накрию. О, закрутила. І все, і можна на полицю зберігати. Вийшло чистого жиру. У мене три півлітрових баночки. Ось я закрутила. Одна баночка таких сухеньких шкварочок, трошечки тільки жиру, а друга залила добре жиром. І осталося ще в мене ось так в мисочці. Застигне, теж використаю. Так що хороша в мене сьогодні <clears throat> покупка була.